15 минут, раз туди-сюди, і все зроблено.
Все для зручності мешканців та оперативності надання послуг. В місті Надвірна офіційно відкрив свої двері оновлений сервісний центр МВС. Які послуги тут надаватимуться та які переваги отримують відвідувачі, дивіться у нашому сюжеті. В Івано-Франківській області відтепер на один сервісний центр МВС більше. Поміняти посвідчення водія, замінити номерні знаки на авто чи зареєструвати свій транспортний засіб цілком можливо за 20 хвилин. Днями в місті Надвірна відбулося відкриття нового територіального сервісного центру. До цього часу, а точніше з липня 2022 року, в місті працював зрелокований регіональний центр зі сходу України. Але завдяки спільним зусиллям державних та місцевих органів влади, а також за сприяння обласного відділення ДФС, якому належить приміщення, вдалося відкрити новий відокремлений підрозділ.
Нам пішли на зустрічі керівництво сервісних центрів України. Нам пішли на зустрічі підприємці, які зробили капітальний ремонт у частині приміщення. І 2 квітня двері сервісного центру Надвірнянського, наголошую, надіюся, що на постійній основі ми отримали практично оновлене приміщення з державною формою власності, з відповідними умовами.
На думку очільника Надвірнянської громади, відкриття сервісного центру є важливим етапом на шляху до покращення якості обслуговування громадян. Тут, зокрема, з вівторка по суботу з 8 до 17 години можна отримати такі послуги.
Реєстрації, перереєстрації транспортних засобів, заміни посвідчення водія. Хочу наголосити на тому, що ми при перереєстрації робимо безкоштовний договір купівлі-продажу. Не треба звертатись в комісійні магазини, сплачувати зайві кошти. Сама перереєстрація коштує 1033 гривні. Це якщо змінювати номерний знак. Якщо не змінювати, то це 755 гривень. Заміна посвідчення водія близько 400 гривень.
Загалом протягом 3 місяців поточного року за послугами територіального центру МВС в місті Надвірна звернулися понад 3 тисячі громадян. Зокрема, близько 2,5 тисяч транспортних засобів зареєстрували або перереєстрували, а також видали або замінили 700 посвідчень водія. Серед відвідувачів не тільки мешканці району, а й усієї області. Люди не приховують свого задоволення, кажуть, що послуги надаються швидко та якісно.
Я дуже радий, що відкрився такий центр по наданню цих послуг. Електронна черга, нема людей багато, ну поті що може так. І все дуже скоро, оперативно працюється. Побільше би було тих центрів, щоб люди прийшли, скористалися послугою і далі займалися своєю роботою.
То нормально, недовго, недорого. І все нормально. Довго, 15 минут, раз туди-сюди, і все зроблено. Я нині три послуги роблю. Міняв посвідчення, переписував машину І з обліку зняв машину, що вже стара Таврія. І все. А і то живою. Махом.
Дуже гарно, дуже приємно, так що я не знаю, десь так скорше так може бути, як і тут.
Це дуже приємно для всіх відвідувачів. От пані Світлана <laughs> нас обслужила так дуже, що ми не сподівалися. І талон ми сьогодні взяли і пройшли все, що треба.
Варто наголосити, що у новому приміщенні сервісного центру МВС дотрималися усіх вимог щодо інклюзивності та доступності. Адміністративні послуги надаються у форматі Open Space. Окремо подбали і про зону очікування, а для відвідувачів з дітьми розташували дитячий куточок.
Насправді сервісні центри – це сьогодні не тільки щось є таке надзвичайне, це вимога часу. А людина має сьогодні через свої засоби комп'ютеризації, через телефон знайти на мережу сервісних центрів і знайти, де є зручніше, де швидше, на протязі відповідного відведеного часу їй зареєструвати автомобіль. І це зручно, бо практично не тільки жителі Надвірнянського району, а до нас приїжджають із Івано-Франківська, із Коломиї, в зв'язку з тим, що мережа іноді є перевантажена. І приємно, коли немає скарг.
Швидкість та доступність – головні пріоритети Надвірнянського сервісного центру МВС, який запрошує мешканців Прикарпаття отримати якісні послуги європейського рівня. Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.